Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже багато сьогодні було новинок, тож приємного перегляду. Коржі сорок чотири гривні, батончик вафельний сім гривень. Сухі сніданки від Lion сорок дев'ять гривень. Несквік сухі сніданки п'ятдесят дві гривні. Сухі сніданки Доктор Беннер двадцять сім гривень сто п'ятдесят грамів. Два смаки на вибір. сорок дев'ять гривень коштує набір цукерок триста грамів в упаковці. Льодяники Смайл двадцять вісім грамів дванадцять гривень. сімнадцять гривень коштують цукерки Драже п'ятдесят грамів. чотирнадцять гривень коштує попкорн, є зі смаком бекону або зі смаком сиру. сто грамів в упаковці. Менажниця для закусок дерев'яна на п'ять відділів двісті дев'ятнадцять гривень. Лопатки дерев'яні сім гривень, зі смайликом чотирнадцять. Точилка для ножів та ножиць п'ятдесят дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує набір зажимів для пакетів. дев'ятнадцять гривень овочечистка вертикальна. Кондитерський мішок силіконовий двадцять дев'ять гривень. Набір кондитерський мішок і сім металевих насадок. Ціна тридцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень коштує пензлик кулінарний. Кольори на вибір. Лопатка кулінарна двадцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні коштує набір форм кулінарних металевих. Набір форм металевих для кексів шість штук двадцять чотири гривні. Силіконові форми для кексів шість штук сімдесят сім гривень. дванадцять гривень коштує набір шпателів кулінарних три штуки. Два варіанти кольорів. Форми для кексів двадцять сім гривень, в упаковці сімдесят п'ять штук. Набір форм для печива шість штук сімнадцять гривень. Форма для випікання кекса одна штука сім гривень. двадцять дев'ять гривень коштує набір мішків кондитерських. Є менших розмірів, більших розмірів двадцять дві гривні. Такий набір мішків сто штук п'ятдесят п'ять гривень. Ніж для піци двадцять дев'ять гривень. Ролик кондитерський сорок дев'ять гривень.
тридцять дев'ять гривень коштує ополонник кухонний із довгою ручкою. Пластиковий ополонник дев'ятнадцять гривень. Шумівка двадцять дев'ять гривень. Набір ложок чайних три штуки сорок дев'ять гривень. Набір ложок столових три штуки п'ятдесят дев'ять гривень. Терка із довгою ручкою дев'ятнадцять гривень. Ніж для фігурного нарізання картоплі або сиру. Ціна сорок чотири гривні. Ніж кухонний одинадцять гривень. Точилка для ножів та ножниць сімнадцять гривень. Набір кондитерський мішок і насадки двадцять предметів, ціна вісімдесят вісім гривень. сто сімдесят дев'ять гривень органайзер для яєць трьохярусний. Балон газовий для запальничок тридцять чотири гривні та двадцять дев'ять. Кухоль скляний дев'ятнадцять гривень. Є декілька варіантів в подарунковій коробці. Такі теж акційні дев'ятнадцять гривень з Том і Джері. Піала у формі серця двадцять сім гривень. Чудові новинки, чашки із золотим декором. Ціна сімдесят сім гривень. Об'єм такої чашки чотириста мілілітрів. Є також надпис всередині. Усього чотири варіанти. Чашка керамічна. Колір який зовні, такий і всередині. Ціна такої чашки п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Чашка керамічна п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. У нас є двох кольорів – червоні та зелені. Всередині чашка біла. Чашка керамічна із надписом «Кофе». Кольори в асортименті, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Чашки весняні із квітковим принтом сорок дев'ять гривень. Термочашки є двох кольорів, білого або червоного, низ прорезинений, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Кружка мірна на п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень, пластикова. Килимок для холодильника. Ціна двадцять дев'ять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Скатертина, ціна вісімдесят чотири гривні. Подушки декоративні на зав'язку для сидіння. Розмір сорок на сорок, є з поєднанням двох варіантів тканин. Ціна такої подушки вісімдесят вісім гривень. Є ще подушки декоративні одного кольору. На жаль, камера викривляє колір. Колір фіолетовий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Шапка дитяча двадцять чотири гривні. Шапка чоловіча сімдесят сім гривень. двадцять чотири гривні шапка чоловіча тепла зимова. дев'яносто дев'ять гривень шапка чоловіча. Шкатулка металева дев'ятнадцять гривень. В одному кольорі. дев'ятнадцять гривень коштує ароматизатор автомобільний. тридцять чотири гривні коштують ароматизатори автомобільні. Акції на усі м'які іграшки. Ось така велика гусениця коштує двісті сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яка динозавр сто шістдесят дев'ять гривень з рюкзачком. сорок дев'ять гривень динозавр з паєтками. Іграшка м'яка шістдесят чотири гривні. Театр. Бачите, вона одівається на руку. Є ще ось такий лев. Набір іграшковий, овочі та фрукти в корзині сорок дев'ять гривень. Автомобіль сімдесят сім гривень. сорок чотири гривні коштує набір для дитячої творчості. Папка формат А чотири на зіп застібці тридцять чотири гривні. Блокнот Б шість п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча сорок чотири, білочка двадцять чотири, сто дев'яносто дев'ять гривень набір для творчості. Мозаїка. Лист до Санта-Клауса чотири гривні.
Листівка конверт дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень лялька Пупс. Музична із пляшечкою. тридцять чотири гривні коштує набір для Барбі, плаття та аксесуари синього або рожевого кольору. шістдесят чотири гривні коштує скринька іграшкова із ключами. Новинка дезодоранти жіночі для Ріва. Три аромати на вибір, ціна сімдесят сім гривень. двадцять сім гривень коштує басма для волосся натуральна. Хна двадцять дві гривні. Автомобілі іграшкові сто двадцять дев'ять гривень, сто дев'ять гривень. Такий іграшковий набір коштує сто дев'ять гривень. Пожежний автомобіль також сто дев'ять гривень. Металевий. Набір іграшковий сто шістдесят дев'ять гривень новинка. Літак іграшковий сто сорок дев'ять. Автомобіль сто сорок дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні. Військова техніка. Є різні варіанти. тридцять чотири гривні коштує іграшка дитяча металева спецтехніка. тридцять чотири гривні, є різні кольори. Трактор іграшковий тридцять чотири гривні. Із ковшем є різні варіанти і різні кольори. шістдесят чотири гривні автобус іграшковий, має рухливі елементи. Кольори на вибір: жовтий, зелений, фіолетовий та синій. Іграшка дитячий візок з морозивом сорок чотири. Трактор іграшковий з причепом сімдесят сім. шістдесят чотири гривні вантажівка з причепом. Позашляховик шістдесят чотири. Резинки для волосся дитячі чотирнадцять гривень одна штука із котиком. Є чорним а білим. Набір резинок для волосся двадцять дев'ять гривень. Резинки для волосся дві штуки із прикрасами. Ціна чотирнадцять гривень. Такі резиночки для волосся дев'ятнадцять гривень. Також дві штуки в наборі.
Щітки масажні для розчісування волосся у вигляді лапки. Кольори є в асортименті, ціна вісімдесят вісім гривень. Всередині ще є блискітки. Щітка для маленької принцеси, також із блискітками всередині. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Щітка масажна вісімдесят вісім гривень. Резинки для волосся, набір дві штуки. Ціна чотирнадцять гривень. Такі резинки для волосся із декором, також дві штуки в наборі. Ціна двадцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень коштує дзеркало настільне одностороннє. Великий асортимент кольорів. До зустрічі на каналі!